Які культурні події привабили б туристів до Полтави?
День міста, День вишиванки, День галушки.
Угу. Ви відвідували колись такі свята?
Звичайно, звичайно.
Так, подобалось вам?
А?
Подобалось вам?
А, м, не дуже. Я не дуже, за- не дуже задоволена.
Чому?
А День міста якось, ну, може, е, можливо, це в зв'язку з війною, але День міста якось так не,
Неактивно було.
не активно, я не замітила е, такого свята.
Ось, з приводу культурних подій дуже багато, е, не знаю, дуже важко відповісти. Це і Диканька, і Опішня, і різні фестивалі. Полтава дуже цікава, дуже різностороння і е, дуже класно для розвитку туризму.
Туристів, ну, будемо так казати, в цей час, який зараз є, дуже важко, приваб... щоб Полтава була туристично приваблива. Тому що дуже для цього треба багато всіх таких можливостей, яких зараз немає. А для внутрішнього споживача, я думаю, можна волонтерам організовувати для молоді більш такі цікаві во время канікул, в час канікул е, міроприємства по всім нашим музеям, які дуже гарні.